Цього ж тижня, коли ситуація настільки складна, у нас фактично якось запустився паралельно виборчий процес, буквально якимсь одним вкидом, що там Зеленський іде на другий термін, Залужний іде з ним, і все це просто пере, переказ довільних чуток, які ходять Україною останні два роки.
Там, скільки...
Але це тепер цитують, цитує весь світ.
Скільки разів він вже запускався за останній рік, я не порахую.
Багато, багато.
Тому...
Та, це, знаєш, таке. Ми, ми от останній ефір, коли я в тебе була там скільки? Два, два, два.
Ми говорили про те, що політичний процес запустився.
Да, тобто, ну, він щось там запустився, перезапустився,
А тепер знову запустився.
Перезапустився.
резапустився.
Слово, ми ще будемо бачити багато перезапусків, але коштів на, в бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого року на, на вибори все одно не передбачено.
А, ну, і часу, чесно кажучи, на те, що там от проговорюють про травень дві тисячі двадцять п'ятого року, ну це просто, знаєш, це бути абсолютно відірваним від реальності.
Ну, це, по-перше, незаконно. По-перше, це незаконно. Це згідно з законом, ну, неможливо. По-друге, ну, це хіба що парламентські вибори дострокові, якось так, там якісь є нюанси.
В будь-якому разі це означає, що необхідно до цього часу завершити воєнний стан і не лише до самих виборів, а до початку виборчої кампанії. А ті, хто вважають...
Кампанії, так. А вона може бути не, не, не меншою, ніж три місяці.
І ті, хто вважають, що за пару місяців або там навіть тим більше за місяць у нас завершиться воєнний стан, живуть явно не в цьому світі.